Уявіть собі, безкрайній океан, холодні хвилі, щільний туман, що закриває горизонт. Ви пливете годину за годиною, ваші м'язи болять, дихання стає все важчим, але ви не зупиняєтесь. Попереду мрія, мета, заради якої ви готувалися місяцями. Але ось питання. Що ви будете робити, якщо навколо лише густий білий туман і ви не знаєте, наскільки далеко берег? Це трапилося з Флоренс Чедвік, професійною плавчинею, яка в 1952 році вирішила переплисти протоку між островом Каталіна та узбережжям Каліфорнії. Вона пливла у крижаній воді цілих 15 годин. Поруч йшов супровідний човен. Її підтримували друзі та тренери. Але туман був настільки густим, що вона не бачила навіть своїх рук у воді. Коли сили закінчились, вона відчула, що більше не може. Флоренс попросила підняти її на борт. Як тільки її витягнули, стало зрозуміло – до берега залишалось лише 800 метрів. Пізніше Флоренс сказала: «Я не бачила берега. Якби я знала, що він так близько, я б допливла». Ця історія вчить нас, що часто ми здаємося на порозі успіху. Іноді ми не бачимо мету через туман сумнівів або страху. Але якщо б ми могли зазирнути за цю пелену, ми б зрозуміли, ми вже майже там. Якщо у вашому житті здається, що все навколо туманно і ви не бачите кінця шляху, пам'ятайте, берег може бути ближче, ніж ви думаєте. Не здавайтесь, продовжуйте рухатись вперед. Тільки ті, хто йде до кінця, досягають мети. А що надихає вас рухатися далі, коли здається, що все безнадійно? Поділіться своєю історією в коментарях. Можливо, ваш досвід стане підтримкою для інших.